Якщо є привід повеселитись, я залюбки це роблю. Я сюди приїхав, чому мені не бути веселим. Гарне місто, чудові люди, стільки друзів у мене за ці роки, що я приїжджаю сюди. Чому мені не бути сюди? Нічого не болить.
Це гарно. А ви вже стали своєрідним символом цього фестивалю.
Ні, ви на мене відповідальність не перекладаєте. Я не відповідаю за фестиваль, я тільки за свою частинку. Порадіти.
Добре, ви стали другом фестивалю.
Друг фестивалю, це правильно.
А в чому полягає ця дружба? Чому ви стали другом?
Я сюди приїжджаю, хоча вже мав би можливість нікуди не їздити, а сидіти вдома, пити кефір. Я вже така людина перебірлива і вже за віком маю право вибирати, куди мені їхати, а куди мені не їхати. Це раніше я був обмежений в таких можливостях і бував усюди, бо це була частина моєї роботи. Зараз я людина вільна, нарешті. І тому я хочу їду, хочу ні. От сюди я хочу їздити, і в цьому полягає мій обов'язок. Я приїжджаю сюди і всім кажу, який чудовий фестиваль венеціанський, який у вас чудовий пан Майданик, дай Боже йому здоров'я, хоча я не зовсім впевнений, що на такій роботі з його нервовою системою він довго протягне. У вас чудовий мер, у вас класні люди. Я не уявляю, що в Києві збиралася така купа молодих, тверезих, веселих людей, як у вас. Чесне слово.
Цей фестиваль має назву.
От я цим і займаюся. І не тільки в Вінниці, а й в Києві. Я всім ходжу і розказую, як тут чудово.
Цей фестиваль має назву гумористичного та пародійного кіно. Наскільки сьогодні в українському суспільстві не вистачає гумору?
Знаєте, коли в суспільстві багато гумору, це означає, що в суспільстві все дуже погано. І чим менше буде такого гумору в суспільстві, тим краще будуть іти справи, тим нормальніше будуть люди ставитися до всього, що їх оточує. А зараз вже така ситуація економічна, політична, культурна, моральна, що людям нічого не залишається. Ну, є ще кілька засобів, які можна скористатися, крім того, щоб ставитися до всього з гумором. І це класно. Українці – це така нація, у якої почуття гумору на високому рівні, бо їм ніколи не жилося переливки, я вам скажу. І тому вони розвинули в собі таке почуття гумору, що фестиваль, подібний до венеціанського, можна влаштовувати в будь-якому населеному пункті України, і всюди буде дуже смішно, повірте мені.
І питання на перспективу, що побажали вже восьмому фестивалю.
Данс-клуб «Болеро». Ваші оплески.
Я побажав не боятися розширювати коло людей і організацій, установ, які вони запрошують до творчої участі.
Художній керівник Світлана Зарубіна. Данс-клуб «Болеро». Ще раз, ще раз, ще раз, ще раз, ще раз. Аплодуємо, друзі.
Я б сюди обов'язково залучив би студентів кінематографічних вузів різних країн.
Ну що ж, хотілося б з вами поспілкуватись. Гарно у нас місто чи ні, як ви вважаєте?
Це те, з чого починався вже відомий кінофестиваль «Молодість».
Хтось так несміливо прокричав. То гарно чи ні, друзі? Да. Я теж так думаю, що гарно, зовсім недалеко кінотеатр Коцюбинського, там чуть далі, біля Вова 4Б.
Починався з маленьких. Тому не треба обмежувати тільки такими в деякій частині програми саморобними фільмами.
Як то кажуть, є куди сходити, є де посидіти. Ось таке жартом
Треба все ж таки Бути не тільки цікавим, а й корисним фестивалем. Для цього треба запрошувати молодих, абсолютно, для яких це може перший фестиваль у житті, але який вони запам'ятають назавжди. І вони там колись, коли вже стануть метрами, будуть сюди приїжджати або надсилати свої вже професійні роботи, тому що це Вінниця, Вінниціанський кінофестиваль для багатьох може стати просто альма-матер їхньої професійної діяльності.